Секрети закулісся. Значить, ми в театрі. Якщо це політика, то театр абсурду. Тоді що ж там за кулісами? І які секрети? Олександр Ржавський, народний депутат України третього скликання, відомий політик, президент парламентського клубу. Ви багато знаєте, як робиться політика. Глядач, громадянин, він же виборець, хоче знати, що за кулісами. Йому набридло дивитися лише на спектаклі. Що йому треба розповісти в першу чергу?
В першу чергу повинен бути здоровий глузд. Чому люди так нервують, коли не розуміють, що відбувається? Оскільки кожна дія держави їм сприймається як напад на їхню свободу, напад на їхнє майно, на їхню совість. Бо чомусь немає довіри у людей до влади.
А вони мають рацію, вони повинні що, вірити?
Ну, вони не мають вірити. Більше того, не варто вірити. Оскільки те, що відбувається на фасаді сьогодні політики, на самом справді не має ніякого відношення за те, що відбувається за кулісами цієї політики.
Хто створив цей фасад і хто створив куліси?
Ну, політика, починаючи ще з давніх часів, має певні такі привілеї робити якісь кулуарні домовленості, робити те, що не варто говорити народу, оскільки чомусь політики вважають, що вони надрозумніші, і тому народу це знати не варто.
Тобто це давня традиція.
Давня традиція вона йде. Але ви знаєте, ще древні сказали, що народ благоденствує лише тільки тоді, коли правитель може філософствувати. Оскільки коли правитель філософствує, він розуміє, що всіх грошей не заробиш, вони йому не допоможуть у майбутньому, як то кажуть, житті. І він не хапає все для себе, він не користується жорстокими якимись справами, оскільки все розуміє, що все воно, те, що прийшло, то все воно і піде у минуле. І тому, коли людина так розуміє, то народ дійсно отримує все, що можливо у даному моменті і даному випадку отримати. Якщо держава багата, якщо є можливості для того, щоб вона розвивалась, то і народ буде получати практично все те можливе, і влада не буде його обирати і не буде красти.
Отже, фальшивий фасад, так би мовити, темні куліси.
Що там за ними?
Фальшивий фасад створюють політики, які бачать своє життя, вони вважають, що воно безкінечне, але у форматі саме цього життя. Тому, якщо ви бачите, що багато хто політики будують свою владу на тому, щоб набрати якомога більше, незважаючи увагу на тих людей, якими він править. Але, як ви вірно сказали, що за кулісами знаходяться теж своє життя, це ціле життя. Там багато персоналів, яких ви зовсім ніколи не побачите на публічних екранах чи на виступах. Оскільки там ідуть домовленості, але всі вони направлені на те, щоб вони жили краще, а народ жив гірше.
Хто ці персоналії? Вони народні депутати, вони там олігархи, умовно скажемо, чи хто вони?
Це і народні депутати, і олігархи, і всі ті, хто користуються цими політичними дивідендами, які є. Це всі люди, які намагаються створити будь-які умови, а це умови це законодавчі, якби ж нібито ми живемо в демократичному суспільстві і управляємо не волею якоїсь одної людини, а якби нібито через закони. Але сама система створених законів, вона така, що людина якраз і потерпає від них.
Тобто система закулісся – це нормальна система політики.
Ну, практично нормально, бо це не те, що нормально, вона не те, що до вподоби всім, але це зазвичай так буває. І все залежить від совісті владної команди, настільки вони можуть це зробити для людей послаблення якесь, чи якусь правду їм розказати, щоб людина, і зробити так, щоб людина могла нормально жити, або заробити всі ці можливості собі. Тобто це якраз є розподіл між тим, що людина хоче зробити для себе і що вона може віддати своєму народу.
От давайте конкретно. Формування уряду відбувалося під контролем Майдану. Чи можливо було сформувати уряд, ну, перехідний, тимчасовий, як ми його там називаємо, не використовуючи якихось закулісних домовленостей?
Ну, я зразу скажу, що під контролем Майдану нічого не відбувалося. Це була ілюзія і була імітація формування уряду під контролем Майдану.
Ви це напевно знаєте?
Да, я ж, чому ж я говорю, я ж вам розказую секрети закулісся. Справа в тому, що це була імітація. Майдан вимагав затвердження всіх високопосадовців на Майдані, щоб людина прийшла і могла б сказати, що ось я така, що я хочу того-то і того-то зробити для своїх людей, що я клянуся, що я там буду служити своєму народові. Бо так сталося у нас в Україні після цих всіх подій, що Люди вимагали якоїсь відкритості і якоїсь правди. І це очікування було, воно було надвисоким. Але цього не відбулося, бо прийшли деякі посадовці, запропонували, якщо ви пам'ятаєте, деяким із них якісь посади. Люди почали говорити, але це нічим не закінчилося, оскільки призначили зовсім інших, і тих, яких сьогодні мали були запрошувати на Майдан, вони ніхто із них не прийшов. І...
Але скажіть, будь ласка, можна під впливом чи з допомогою вулиці Майдану сформувати професійний уряд? Тобто Майдан може бачити зовнішній бік, чи сам, скажімо, якісь очевидні, ну, порушення чи там цієї людини, гріхи. Але коли ви, наприклад, політик, ви формуєте уряд професіоналів чи команду професіоналів, ви знаєте його, так би мовити, далеку біографію і професійні якості.
Зрозуміло, так.
І це важливіше, можливо, за якийсь привабливіший фасад.
Знаєте, коли людина хоче працювати десь, вона все-таки має мати певні критерії, які відповідають цій посаді. Невже ж ви будете вважати за дискримінацію людини, яка хоче стати, там, керувати літаком або тепловозом, але вона дальтоник? Ну, це ж не заборонена професія, але людина принципово не розрізняє там червоне і зелене світло. Ми ж не можемо їй просто надати цю роботу. Так же точно і тут. Коли ми вибираємо, наприклад, із міністра транспорту, сьогодні ми призначаємо, то балотуватися, умовно кажучи, на цю посаду має людина, яка має розуміння у цій справі, в якої вона хоче показати себе фахівцем.
І що? Її можуть призначити, якщо вона фахівець, незалежно від її політичних поглядів?
Коли ми говоримо про професійний уряд, то тут незалежно, які погляди є у людини. Крім того, людина з совістю, вона може думати за комуністичну партію, що це найкращий спосіб управління, вона може думати за ліберальну якусь ідею чи якусь іншу. Але поїзди ходять у всіх країнах, наприклад, і вона людина, якщо вона виважена як спеціаліст, то він не направить якісь поїзди не туди із-за того, що там будуть сидіти комуністи або націоналісти. Розумієте, людина має бути професійною, вперше за все. Лікарі, що чи нема серед лікарів і хірургів, які роблять операції, дуже важливі, що вони там є там різних теологічних уподобань, різних уподобань політичних, але всі вони роблять свою справу. Уявіть собі, щоб лікар користувався у своїй роботі політичними поглядами пацієнта.
От, ну, якби вам доручили, скажімо, формувати уряд народної довіри, яким би чином ви вчинили, враховуючи, що ви маєте звітувати людям, які стоять на Майдані?
Я взагалі вважаю, що вся ця система сьогоднішніх призначень в уряд, вона неефективна і безглузда. Я вважаю так, що є завдання, яке стоїть перед країною, і яке завдання стоїть перед державою. Я трошки розрізняю ці проблеми чи ці поняття. І скажу так, що коли людина хоче що зробити з урахуванням того, що у нас є, які ресурси, які у нас є можливості, який у нас є план, яка програма, яке оточення сьогодні в Україні. І тому уряд має скласти план. Він має його запропонувати народу через Верховну Раду або напряму. Він має це зробити. І тоді, з-за ефекту, який відбудеться, і коли фахівці прорахують і скажуть, це казки, це не може бути, а ось оце більш реальне, і це якесь надумане, якась програма. І тому вони починають вибирати. Але на сьогоднішній уряд він не може сформуватися як уряд народної довіри, бо вся влада має піти. І це, скоріше за все, якщо у нас була лютнева революція, да, то сьогодні призначений тимчасовий уряд, временне правительство, як це було, ви пам'ятаєте, майже 100 років тому. І всі очікують сьогодні жовтневих якихось подій, і так воно приблизно якби виходить, які мають відбутися. Я думаю, що це мають бути вибори до Верховної Ради України, бо на сьогоднішній день,
Тобто жовтневих демократичних подій.
безумовно, перетворень, да, ми очікуємо. І тому мудрість політиків і совість політиків в цьому і полягає, щоб у нас жовтневі події не були такі, як лютневі події, і щоб вони не були такі, як були 100 років тому. Тому ми і говоримо, що уряд має зрозуміти, той, який сьогодні працює, що вони працюють тимчасово, що вони мають створити базу для роботи наступних урядів. І я не вважаю, що вони мають кудись бігти після своєї роботи у цьому уряді. А, наприклад, вони повинні такі створити додаткові умови, що, можливо, вони і реінкарнуються вже у новому уряді. Все буде залежати від того, як вони будуть впливати на нашу політику, економіку в такий непростий час, який сьогодні є.
А от говорячи про секрети закулісся, ну, утворена коаліція. Ви брали участь, очевидно, і не раз у таких формуваннях різних владних структур.
Безумовно, в переговорах, звичайно, да.
Яким чином це все відбувається?
Чиї інтереси враховуються?
Як правило, сьогодні враховуються інтереси товстосумів чи людей, які хочуть або зберегти свої статки, або примножити свої статки. По суті, це відбувається з їхньої подачі. Безумовно, як то кажуть, знаєте, незалежно.
Незалежно, що відбувається на вулиці і на Майдані.
Незалежно. Сьогодні ми маємо дуже багато інформації про те, які йдуть призначення. Призначення йдуть за гроші.
Ну, ми не можемо це довести, тому це гіпотетично.
Тому сьогодні ми говоримо про це гіпотетично, але ви знаєте, от ви добре знаєте, що відбувається у сім'ї своїх сусідів. Ми ж люди, які знаходяться в якомусь прошарку політики, ми ж все один про одного знаємо. Хто з ким їде відпочивати, що хто полюбляє поїсти, в якому сфері він планує працювати. І тому у певному прошарку нічого невідомого немає. Безумовно, довести це неможливо, але в те, що відбувається така робота, коли призначення йдуть з якимись планами на те, щоб не прийти, що зробити для людей в першу чергу, а заробити. Знаєте, я сам ніколи не проти був би заробити грошей, але я вважаю, що перше за все потрібно зробити справу. Коли ти зробив справу і заробив при цьому, це нормально. Але коли ти...
Законно заробив.
Да, законно, безумовно, абсолютно законно. Але коли ти кошти нібито заробляєш, але ти не робиш першу чергу справу, на що ти тут сюди поставлений, то ти просто займаєш чуже місце і навіть до злочинця можна так докотитися.
Але мені один мудрий чоловік сказав, що Україну розкрадено законно. Бо, ну, закони.
Створювали спеціальні закони для того, щоб її можна було офіційно покрасти.
Вносились правки.
Да. Ну, дивіться, от справа з той же Криворіжсталлю. Був прийнятий спеціальний закон про приватизацію Криворіжсталі. Вона була передана різними оборудками, її передали, вона була таким чином приватизована згідно закону. Згідно закону отримали. Потім зрозуміло, що її продали там в 5 разів дешевше. Продали її там через час деякий в 5 разів дорожче. Але ті ж